Отже, чим саме посилюємо нашу протиповітряну оборону і хто кого буде лускати, про це далі в ефірі об'єднаного марафону. Дивіться.
Любі українці, цей новий рік ми будемо зустрічати не так, як звикли, але нам є чим пишатися.
Ми згуртовані як ніколи і даємо гідну відсіч ворогу.
Ми показали світу, що таке сміливість.
У цю новорічну ніч багато родин не будуть разом, але ніхто не залишиться на самоті.
Бо сьогодні немає чужих українців.
Нам боляче згадувати події року, але тепер ми знаємо, на що здатні.
Українці – сталеві люди з гарячими серцями.
Нам важко планувати майбутнє, але наша віра в Україну незламна.
Разом подолаємо будь-які виклики та перешкоди.
Нас не злякати темрявою та холодом.
Даруйте одне одному свою увагу та підтримку.
Сьогодні головне не сяйво гірлянд, а світло, яке ми несемо у собі.
У новому році ми зробимо все, аби наш спільний дім був знову затишним.
Ми не втомимося.
Бо наші люди – джерело потужної енергії.
Єдині новини з вами двадцять чотири на сім.
Щодня наближаємо перемогу разом.
З новим незламним роком. Де б ми не були, маємо одне бажання на всіх – перемога України.
На свята одне бажання – перемога.
Правила теплої країни. Ванна кімната. Дякуємо, що переш вночі на низьких температурах, максимально завантаживши барабан. Переможемо зиму разом.
На випадок тривалої відсутності світла і тепла створено пункти незламності. Це місця безпеки для всіх українців. Тут завжди є світло, тепло, вода, аптечка, інтернет, мобільний зв'язок і все для мам із дітьми. Місця безпеки розташовані на вокзалах, в обласних та районних адміністраціях, міських та сільських радах, школах, дитячих садках, старостатах, пунктах Де Ес Ен Ес. Заходьте на сайт незламність крапка гов крапка U A та знаходьте найближчий до вас пункт незламності. У разі відсутності світла і тепла держава подбає. Переможемо темряву разом.
Бути собою.
Мене звуть Настя, лейтенант поліції.
Я засновниця організації із захисту прав тварин.
Бути сміливою.
Деякі жінки набагато сильніші, ніж чоловіки.
Ми їхали лева рятувати. Думаєш так, ну міна, ну можеш підірватися.
Вірити у свою справу.
Якщо я поїду, то хто буде людей захищати?
Українки захищають свій дім.
Я дуже хочу, щоб Україна була гуманна європейська країна.
Україна – це все моє життя.
Документальний серіал «Берегині на війні». Сьогодні о десятій сорок у марафоні «Єдині новини».
Отже, національний телемарафон «Єдині новини» продовжує свою роботу. І найближчі п'ять годин будемо говорити про такі теми. Патріоти для України, загроза нового ракетного удару по об'єктах критичної інфраструктури. Ці теми обговоримо із військовим експертом. Отримаємо актуальну інформацію від голів міста, обласних адміністрацій про ситуацію в країні, зокрема з постачанням електроенергії.